Пропонуємо вам відеоінструкцію до безпровідного контролера Tervix ZigBee Gateway. Системний хаб Tervix ZigBee Gateway – це компактний розумний контролер, що розроблений для роботи з програмним застосунком App Tervix і зв'язує всі елементи системи по технології ZigBee. Контролер об'єднує всі розумні пристрої у одну мережу, після чого ви отримуєте можливість управляти ними, групувати їх та створювати смарт-сцени за допомогою застосунку Tervix. В комплекті з приладом ви отримуєте сам контролер, компактний блок живлення п'ять вольт один ампер, кабель мікро ю ес бі для живлення контролера довжиною вісімдесят сантиметрів та паперову інструкцію. Технічні характеристики. Виробник Tervix. Блок живлення п'ять вольт постійного струму. Максимальна споживана потужність п'ять ват. Розміри корпусу шістдесят п'ять на шістдесят п'ять на чотирнадцять міліметрів. Матеріал корпусу А Б С пластик. Провідний інтерфейс мікро ю ес бі виключно для живлення приладу. Безпровідні інтерфейси Wi-Fi вісімсот два одинадцять та ZigBee три нуль. Умови експлуатації. Температура від мінус десяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Відносна вологість повітря від десяти до дев'яноста відсотків. Застосування виключно всередині приміщення. Стабільний радіус дії пристроїв двадцять-двадцять п'ять метрів з можливістю розширення. Максимальна кількість приєднувальних пристроїв до вісімдесяти п'яти штук. Програмний застосунок Tervix, Tuya Smart або Smart Life. Контролер вимагає постійного живлення, тому поруч із місцем його монтажу має бути розетка двісті двадцять вольт. Переконайтеся, що у місці встановлення є стабільний сигнал домашньої мережі Wi-Fi. Рекомендується встановлювати контролер в сухому чистому місці з мінімальним впливом активних та пасивних радіоперешкод та не ближче, ніж два метри до роутера. Порядок підключення контролера. Блок живлення вмикаємо у розетку. Провід живлення підключаємо одним кінцем до блоку живлення, а другим кінцем в роз'єм живлення контролера. При цьому на контролері повинен загорітися та блимати індикатор мережі Wi-Fi, а індикатор мережі ZigBee повинен постійно горіти. На корпусі контролера є два світлодіодних індикатори. Індикатор мережі Wi-Fi. Горить означає, що контролер підключений до мережі Wi-Fi. Блимає – контролер очікує підключення. Не горить і не блимає – відсутнє живлення. Індикатор мережі ZigBee. Горить – контролер не підключений до застосунку. Не горить – нормальний режим роботи. Часто блимає. Режим пошуку та підключення ZigBee пристроїв. Підключення до мережі через застосунок. Перед початком експлуатації ZigBee контролера його треба підключити до мережі інтернет та додати його до застосунку Tervix. Крок один. Встановлення застосунку Tervix. Встановлення застосунку Tervix на телефон або планшет. Використовуючи пошук через Google Play Market, Apple Store або просто відсканувавши ку ар-код з інструкції, встановлюємо на ваш мобільний пристрій застосунок Tervix.
Крок два. Реєстрація облікового запису. При першому запуску застосунку Tervix потрібно пройти реєстрацію. Для цього натискаємо кнопку «Реєстрація» та погоджуємося із політикою конфіденційності. Реєстрація здійснюється через емейл. Вводите свою електронну пошту та натискаєте кнопку «Продовжити». Вводите код підтвердження реєстрації, який прийшов вам на пошту, та встановлюєте пароль на вхід у застосунок. Для завершення реєстрації натискаєте кнопку «Завершити». Після реєстрації перезапускаєте застосунок та входите у свій обліковий запис. Крок три. Підключення контролера. Натискаємо кнопку «Плюс» «Додати пристрій». Обираємо закладку управління шлюзами. Обираємо шлюз «Безпровідний ZigBee». Переконайтесь, що на контролері блимає червоний індикатор, а синій постійно горить. Якщо ні, тоді, натиснувши кнопку «Reset» на десять-п'ятнадцять секунд, перезапустіть контролер. Коли обидва індикатори на контролері загорілися, підтверджуємо та натискаємо кнопку «Далі» на телефоні. Дочекайтесь підключення пристрою. При потребі ви можете перейменувати контролер та додати його у потрібну кімнату. Натискаємо кнопку «Завершити». Контролер підключений і готовий до роботи. При цьому червоний індикатор горить, синій не горить. Додавання ZigBee пристроїв, наприклад, розетки. Розумну розетку ZigBee включаємо у мережу двісті двадцять вольт та запускаємо режим пошуку мережі, натиснувши кнопку «Reset» на п'ять-десять секунд, поки індикатор не почне блимати. В додатку Tervix заходимо у контролер та натискаємо кнопку «Плюс» «Додати пристрій». Далі дотримуємося інструкцій у застосунку. Після успішного приєднання пристрою він з'явиться у переліку доданих пристроїв.